Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись практикою на активацію всього тіла. І ми одразу починаємо з вами з положення сидячи на п'ятах. Якщо відчувається якийсь дискомфорт, можна підкласти подушку під сідниці. Вирівнюємо спинку, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Маківка тягнеться вгору, плечки вниз, спинка рівна. І ми з вами глибоко дихаємо і налаштовуємось на практику. Знаходимо спокій всередині себе. І починаємо. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей. Відпустили. Виштовхуємо праву ручку перед собою. Вдих, підіймаємо її вгору. Через скрутку з видихом заводимо назад, опускаємо вниз. Вдих, повертаємо вгору. Видих, повертаємо вперед. І продовжуємо в темпі власного дихання. Спинка рівна, впоперек не провалюємось. І останній раз. І назад. Чудово. Змінюємо сторони. Ліва ручка вдих вгору. Видих, завели через сторону вниз. І ще вдих вгору. Видих вперед. Продовжуємо у власному темпі. Чудово. Останній раз. Чудово. Перекатуємось на коліна, підгортаємо стопи, сідаємо на п'яти, добре витягуємо підйоми, даємо вагу сідницями, не провалюємось впоперек. Робимо вдих, підіймаємо ручки вгору, видих через кактуси стягуємо вниз. Лопатки разом, легкий прогин в грудному відділі, плечі вниз, спинка сильна, активна. Вдих через легке скруглення в спині, підіймаємо ручки вгору. Видих через кактуси вниз. І у власному темпі повторили ще.
І останній раз вдих вгору, видих вниз. Долоні встановлюємо біля колін, робимо вдих. З видихом виштовхуємо таз вгору. Коліна можуть бути м'які, спинка рівна, та штовхаємо вгору. І далі в динаміці будемо працювати з ногами. Робимо вдих, перекатуємось на носочки, тазом штовхаємо п'яти, витягуємо підйоми. Видих, виштовхуємо таз вгору. І в темпі власного дихання продовжуємо витягувати ніжки поступово. Чудово. Останній раз видих вгору. І через скруглення виростаємо вгору, ручки через сторони вгору вдих, видих, долоньки до грудей, відпустили. Чудово. Встановлюємо стопи приблизно на ширині стегон, робимо вдих. І через прогин в грудному відділі опускаємо себе вниз, таз паралельно до килимочка. І з видихом через скруглення виштовхуємо себе долонями вгору, виростаємо. І в динаміці. Вдих через прогин пішли вниз. Видих, виштовхуємо себе вгору. Продовжуємо у власному темпі. І останній раз вдих. Видих, виросли вгору. Вдих, ручки через сторони вгору, збираємо долоні разом. Крокуємо правою ніжкою за ліву. І з видихом потягнули правий бік. Спинка рівна, тянемось вгору, плечі вниз. Вдих, повертаємось в центр. Видих, змінюємо напрямок. Чудово. Вдих, повертаємось в центр. Встановлюємо ніжки приблизно ширина однієї ноги. Робимо вдих, ручки через сторони вгору. І з видихом сідаємо в богиню. Згинаємо коліна, згинаємо лікті. Коліна не звалюємо в центр, вони дивляться туди, куди дивляться стопи. Плечі паралельно до килимочка. І ми в динаміці робимо вдих, виростаємо вгору. Видих, сідаємо вниз. Коліна розводимо в сторони та штовхаємо вперед. Куприк підкручений. І поступово з кожним разом пробуємо сісти нижче.
Живіт підтягнутий. Дихаємо. Чудово. Вдих, виростаємо вгору, прокручуємось до лівої ніжки. Видих, опускаємо праве коліно в килимочок, ручки перед собою. Вдих, повернулись вгору, прокрутились в центр, видих, богиня. І на іншу сторону. Вдих вгору, до правої ніжки, видих вниз, вдих вгору, прокрутились в центр, видих, богиня. І продовжуємо у власному темпі. Вдих, видих вниз, вдих, богиня, вдих, випад, вдих, богиня. І ще. Останній раз видих, вдих вгору, видих, богиня. Вдих, підіймаємось вгору, прокручуємось ліворуч, видих, опускаємось вниз, опускаємо долоні в килимочок, робимо вдих. І з видихом штовхаємо таз вгору, ліва стопа на себе, спинка за можливістю рівна. Дихаємо, витягуємо задню поверхню лівої ноги. Чудово. Вдих, повертаємося випадом. Виростаємо вгору, центр, богиня, вгору і повертаємось праворуч. Видих, випад. Опускаємо долоні, виштовхуємо таз вгору, права стопа на себе. Затримались, продихали. Чудово. Перекатуємось знову випад ручки перед собою, вгору, центр, видих, богиня. Чудово. Долоні за вуха робимо вдих, видих, праве коліно до правого ліктя, вдих, центр, видих, потягнулись в іншу сторону. І в динаміці власного дихання перекатуємось.
Чудово. Останній раз ліворуч. І виростаємо вгору. Збираємо ніжки разом і виходимо на початок килимочка. Відновлюємо дихання, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих. І видих через Х. Чудово. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих з рівною спинкою пішли вниз. Долоні в килимочок, планка. І звідси ми опускаємось в чатурангу. Або з колін, або повністю. Робимо вдих. І з видихом згинаємо лікті, опускаємось вниз. Вдих, собака мордою вверх, лопатки разом, груди вперед, маківка вгору, сідниці активні, напруга впоперек не йде. Видих і йдемо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути зігнуті. Акцент на тому, що ми витягуємо спинку. І далі працюємо в динаміці. Вдих через скруглення виростаємо в планку. Видих чатуранга. Вдих. Собака мордою вверх. Видих. Собака мордою вниз. І продовжуємо у власному темпі. Вдих. Видих. Вдих. Видих, собака. Вдих, перекатуємось в планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака. Видих, собака вниз. І останній раз через скруглення планка. Видих, чатуранга. Вдих, собака. Видих, собака вниз. Продихали. Чудово. Вдих, перекатуємось в планочку, опускаємось на передплече, лікті під плечі, куприк підкручений. І ми в динаміці рухаємо тазом. Робимо вдих, видих, таз, тягнемо праворуч, вдих, центр, видих, ліворуч. І в темпі власного дихання робимо цю вправу.
Активуємо м'язи кору. Не провалюємось в лопатки, в плечі. Чудово. Розводимо коліна в сторони. І з видихом йдемо в дитину. Живіт, груди тягнемо вниз. Стегна тягнемо в п'яти, долоні вперед. Розтягуємо себе між маківкою і сідницями. І розслабляємось. Робимо вдих через скруглення, виростаємо вгору. Опускаємо ліве передплеччя паралельно до короткої частини килимочка. Виштовхуємо праву ручку вгору і виходимо в бічну планку. Робимо вдих. Видих, опускаємо праве передплеччя паралельно до короткої частини. І перекатуємось на планочку в іншу сторону. І далі в динаміці. Рухаємось, не провалюємось в плечі, не розвалюємо таз. І останній раз. Права ручка вгору, центр, ліва ручка вгору, центр, розводимо коліна і відпочили в дитині. Робимо вдих через скруглення, виростаємо вгору. Стегна залишаємо над колінами, долонями крокуємо вперед. Робимо вдих і з видихом тягнемось в цуценя. Груди тягнемо вниз, не затискаємо шию. Якщо є неприємні відчуття в плечах, розводимо ручки ширше.
Чудово. Вдих, виростаємо вгору, повертаємось на четвереньки і виштовхуємо праву стопу вперед. Вийшли в напіввипад. М'яко штовхаємо таз вниз, спинка рівна. Виштовхуємо праву ручку вперед, робимо вдих, підіймаємо її вгору і з видихом заходимо в скрутку, заводимо її назад. І ми або залишаємось тут, або підтягуємо до себе ліву стопу і м'яко йдемо в витяжіння. Розкриваємо груди, лопатки разом, таз м'яко йде вниз, відчуваємо витяжіння в передній частині лівого стегна. Чудово, м'яко відпустили, повертаємо долоню в килимок, забираємо праву ніжку, виштовхуємо ліву і йдемо в напіввипад, знайшли зручне положення. Ліва ручка перед собою, вдих вгору, видих, заводимо назад. І або залишаємось тут, або чіпляємось за праву стопу і йдемо в м'яке витяжіння. Не має бути болю чи дискомфорту. З турботою ставимось до себе і свого тіла. М'яко відпускаємо, повертаємо ліву ручку в килимочок, повертаємо ліву ніжку назад, схрещуємо стопи і перекатимось на сідниці. З цього положення м'яко хребет за хребцем опускаємо себе вниз. Чудово. Виштовхуємо ручки вгору. Робимо вдих і з видихом тягнемо праву ручку ліворуч, витягуючи праве плече. Вдих, повертаємо вгору, змінюємо положення. Ліву ручку штовхнули праворуч.
Вдих, повертаємо ручки в центр, опускаємо вздовж себе, підгортаємо трохи лопатки, стопи підтягуємо ближче до себе і хребет за хребцем виштовхуємо таз вгору. Ще підгортаємо плечі і лопатки, або залишаємось тут, або, якщо йде, знаходимо замочок під стегнами, догортаємо плечі і штовхаємо таз вище. Вага рівномірно розподіляється між стопами і плечима. На шию голову не переносимо вагу, поперек не заламуємо, куприк підкручений, сідниці активні. Груди тягнемо вгору, не навалюємо їх на обличчя. М'яко відпускаємо замочок і хребет за хребцем повертаємо себе вниз. Підтягуємо коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом підтягуємо чоло до колін. Вдих, повертаємось в килимочок, ручки вкладаємо в підлогу, долоні вниз. Робимо вдих і з видихом штовхаємо коліна в одну сторону, дивимось в протилежну. Плечі, лопатки залишаємо на килимочку. Спокійне природнє дихання, м'яка скрутка. Вдих, обережно повертаємось в центр. З видихом змінюємо напрямок. Вдих, обережно повертаємось в центр. Видих, повністю вкладаємо себе на килимочок. Робимо глибокий вдих. Акцентний видих через Х. І ще вдих. І видих через Х. Відпускаємо всю напругу з тіла. Максимально його розслабляємо. Розслабляємо м'язи обличчя. Спокійне природнє дихання.
Ніяк не оцінюємо себе, практику, дозволяємо собі насолодитись моментом. Робимо вдих, обережно повертаємось ліворуч чи праворуч. І через сторону без ривків підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест, ручки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!